Всім привіт! І сьогодні я б хотіла поділитися своїм досвідом після видалення мигдаликів і операції, яка називається тонзилектомія. Взагалі, я дуже довго думала, що записувати це відео, але подивившись україномовний YouTube, я побачила таку тенденцію, що насправді дуже мало розповідають про цю операцію, про її наслідки, післяопераційний період, операційний період і таке інше. Тому я вирішила записати свою історію про цю операцію. Перше, про що б я хотіла поговорити, це те, чому я взагалі наважилась робити цю операцію. Ще з дитинства у мене дуже часто були різні захворювання, і всі захворювання перетікали з постійним болем у горлі. Це могли бути і гнійні ангіни, і просто різні фарингіти, але біль у горлі завжди був і зазвичай була температура. Коли мені виповнилось уже років вісімнадцять, це трішки стихло, але от така проблема, як постійні казеозні пробки в самих мигдаликах, особливо зранку, коли ти їх встаєш, відкашлюєш, неприємний запах з рота, він нікуди не подівся. Я ходила на консультацію до багатьох лорів, і, і скільки лорів, скільки думок. І багато хто говорив, що все-таки це імунний орган, його не можна видаляти, але так як я вважала, що це все-таки джерело запалення, а не імунний орган, я вирішила, що краще буде це видалити, і знайшла лора, який цим зайнявся. Насправді лор знайшовся в державній лікарні, видалялись мигдалики по звичайному хірургічному способу, тобто за допомогою петлі і скальпеля. Також є інші методи типу кріозаморозки і лазерного видалення, але говорять, що ці методи, по-перше, вони проводяться під загальною анестезією, а по-друге, багато людей залишають негативні відгуки щодо цих операцій, тому що важкий період загоєння і більший ризик кровотеч. Не знаю, чи це так, я пробувала тільки звичайний хірургічний метод. Але єдине, що можу сказати, що ці два методи, вони використовуються тільки в приватних клініках, а у державних клініках це буде безкоштовно. Ну, або за якусь символічну плату, дивлячись, де б ви хотіли зробити цю операцію. Е, так, е, я наважилася зробити це п'ять днів тому, зараз мені двадцять два роки, і ніколи не пізно це зробити. Е, почалося це з того, що я оформилася в стаціонар, мене ще раз оглянула лор, і вона сказала, що все-таки ці мигдалики варто видалити. Але якщо у вас є сумніви, краще звернутися до хорошого лора у вашому місті. І показами до цієї операції є гнійні ангіни п'ять-шість разів на рік. Але у мене такого не було, у мене могло бути одна-дві, але ось ці пробки і постійне е, втомлення, постійне почуття того, що я не виспалася, скільки годин я би не спала, болі в горлі, болі в вухах, болі в голові, е, постійне враження, постійне враження того, що мій організм вічно з чимось бореться. Я боялась також, що можуть піти ускладнення на суглоби та на серце, зважаючи на те, що суглоби у мене і так уже деколи поболюють, особливо коли я займаюся спортом. Тому я все-таки наважилась на цю операцію.
Е, Операція тривала хвилин п'ятнадцять під місцевим знеболенням. Е, Я розповім якось покроково, щоб ви були готові, що може там статися. Е, Ви заходите в кабінет, ну як це кабінет, це операційна, повноцінна, з великим столом для операції, якщо ви хочете робити під загальним наркозом, нічого взагалі не відчувати. Я вибрала під місцевим наркозом, бо лор сказала, що це краще, що це швидше і немає потім цього відходняка від загального наркозу. Я сіла на це кріселко, кріселко, як звичайно, у стоматолога, відкрила рот без усіляких розширювачів, ну, я просто навчена гарно показувати горло, бо все життя я, блін, знаходжуся у лорів. Тому я сіла, мені знеболили десь чотирма уколами в мигдалики лідокаїну. Це насправді не сильно подіяло, мені докололи ще. І тоді вже приступила до операції. Голос е, змінився, я говорити взагалі не могла. Єдина проблема під час операції – це те, що ти хочеш ковтнути, виплюнути, кашлянути, а це робити не можна, бо може почати сильно кровотеча. Ну і треба просто сидіти легенько, смирненько і чекати, поки це все закінчиться. Закінчилося, як я говорила, за п'ятнадцять хвилин. Спочатку е, вирізали скальпелем, вилущували сам мигдалик з капсули, а потім забирали його за допомогою петлі. І вже в ході операції лор зрозуміла, що мигдалики на вигляд самі досить хороші, але всередині вони взагалі як імунний орган вже не годяться нікуди. Ну, в принципі, так як я і думала. Після операції мене завели в палату, оформили в стаціонар на три дні, кололи антибіотиками. Щодо антибіотиків, я сама попросила, щоб їх мені вводили, тому що я трішки переживала про те, що інфекція може кудись піти на інші органи. Хоча по протоколах і взагалі лори говорять, що антибіотики зазвичай не дають після таких операцій, ну і в Радянському Союзі, в принципі, так само робили, просто виривали ті гланди і відпускали додому. Тому е, мене капали антибіотиками і давали знеболюючі. Е, перший день, е, хочу наголосити, говорити взагалі не можна, пити, їсти теж не можна. Ну і я, е, як би сказати, в перший же день почала пити, бо я дуже сильно хотіла пити і їсти. Я з'їла пюрешку таку, як для дітей, і мене почало дико боліти горло, просто до ужасу. Я прополоскала хлоргексидином, тому що лор дала баночку. Я це пополоскала, потім пішла спати, мені вкололи ще третю дозу знеболюючого. І на наступний день я прокинулася з жахливим болем в горлі. Це можна прирівняти до п'яти-шести ангін за раз. Ну, дуже боляче. Сьогодні п'ятий день, і мені все одно дуже боляче. Я вже почала приймати антибіотики таблетовано, але я не скажу, що це дуже просто. Звичайна їжа. Сьогодні я пробувала з'їсти лаваш з сиром, не зажарений, а такий просто м'ягенький. Ну і це було доволі боляче. Тому я все-таки думаю, краще поки що залишитися на звичайних оцих дитячих пюрешках, кашках і такому іншому. Взагалі, що ще цікавого трапилося, це те, що деколи, коли я ковтаю, у мене може йти вода носом. Типу, м'язи піднебіння, цього не треба лякатися, як мені пояснили. М'язи піднебіння ще просто не готові до нової роботи без мигдалин, і можливий такий закид в ніс. Також мене дуже сильно почало боліти вухо. Вухо у мене було травмоване, але воно мене болить, коли я ось так задираю голову або на бік повертаю дуже сильно. Але Так, в фоновому режимі воно може боліти теж дуже сильно. Я не знаю, коли я вип'ю знеболююче, воно проходить, але не повністю. Ну, це вже я буду дізнаватися на консультації завтра. І потім розповім вам, якщо вам буде цікаво, як я почуваю себе через місяць, через два, через рік, то я запишу про це окреме відео, які стали зміни в моєму організмі, але зараз я хочу сказати, що я почала краще спати і взагалом краще почуватися. Ну, незважаючи на дикий біль горла, це так. Ну і бажано бути готовим до того, що місяць часу воно буде заживати. Зараз все горло покрите фібриновими плівками, виглядає як спліснівілий хліб. Досить моторошно виглядає, тому цього не варто лякатися. Може, якщо зможу зробити фотографії, я вам покажу і вставлю у відео. Зараз на знеболеннях я почуваюся досить нормально, я не хочу спати, я хочу чимось займатися, щось робити, записувати відео. Але, як я вже говорила, біль такий досить нестерпний, без знеболення. Особливо зранку, коли тільки прокинувся, організм завівся, ковтнув води і все, це просто це можна вмерти від болю. Але я дивилася різні тіктоки людей, які розповідали про цю операцію, вони говорили, що за місяць часу це має пройти. Ну, я потім розкажу, як у мене було. Тому, якщо у вас такі проблеми, як у мене, я думаю, ніколи не пізно видалити мигдалики. Так як мені двадцять два роки, і люди в тридцять, в сорок видаляють і говорять, що для них відкривається нове життя, я думаю, що ніколи не пізно. І якщо у вас є реальні проблеми з цим, не варто їх там сильно консервативно лікувати, тому що всі промивання, всі ліки – це просто, як би сказати, тимчасове, тимчасове полегшення, а забрати джерело запалення потрібно тільки хірургічно, як на мене. Тому можете розглядати цей варіант, якщо вас турбують такі проблеми. І якщо вам буде цікаво, я запишу наступне відео про те, як проходить мій реабілітаційний період. І тоді побачимося в наступних відео. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, мирного неба, всім па-па!